Екзотичні фрукти в будь-яку пору року. Справжній тропічний сад поблизу Києва виростив аграрій Анатолій Патій. Завдяки спеціальним технологіям він довів, що заморські дерева і пальми можуть непогано почуватися в наших широтах. Тепер на його столі завжди свіжі банани, апельсини і ананаси. Спеціально для Інтера столичний Мічурін провів екскурсію своїми тропіками.
Банани, апельсини, ананаси та мандарини – тут найсприятливіші умови для їх вирощування. Ще у дев'яностих Анатолій Патій запатентував свій винахід – теплицю «Термос». Якщо взимку на вулиці мінус тридцять, усередині плюс три. Без опалення.
Эта теплица работает по принципу термоса, то есть она не впускает холод и не выпускает тепло из себя, или летом здесь не впускается жара сильная.
Якщо звичайна теплиця втрачає до сімдесяти відсотків тепла, то теплиця «Термос» усього сім, запевняє винахідник. Це стало можливим завдяки цілому комплексу енергозберігаючих технологій. Та головне, у такій теплиці зручно займатися улюбленою справою – вирощувати екзотичні фрукти. Відколи працює у теплиці, ніколи не хворів на грип, зізнається аграрій. А ще самі рослини надихають на експерименти, наприклад, вирощувати дерева-сади. За словами винахідника, на одному дереві можна прищепити мало не всі цитрусові.
Я вывел уникальный сорт мандарина, я скрестил апельсин с мандарином, и мы получили новый сорт, который назвали Танат. Это часть имени моей жены Татьяны и Анатолий, моего имени. Читается туда и назад обратно.
Дружина хоч і не аграрій, та працює з чоловіком у творчому тандемі. Їй, як художниці-флористу, рослини стають у пригоді.
Шкірку банану я не викидаю, я її сушу і в своїх картинах використовую. Це чудовий матеріал для виготовлення дерев, човників, хатинок, якихось парканчиків.
Гордість Анатолія – сорт банана «Київський карлик». Його висота усього вісімдесят сантиметрів, а один лимон може заважити до кілограма. І все це без хімії, стверджує садівник. Людмила Горбач, Олена Кравченко, Вадим Свірідонов. Новини телеканал «Інтер».